Совєти намагались знищити цей рід, що хоч майже і вдалося їм фізично, та пам'ять про них та посіяння ними зерна української культури проросли сьогодні буйним цвітом. Хочу познайомити вас із сім'єю Озаркевичів. Ця галицька родина була відомою у дев'ятнадцятому столітті культурницькою та громадсько-політичною працею. Тож знайомтесь, Іван Григорович Озаркевич служив парохом у місті Коломиї у складі Австрійської імперії, відомий як популяризатор творчості українських письменників в Галичині та засновник першого українського театру в Західній Україні. А зробив він усе це в рамках боротьби з алкоголізмом українського населення. Разом з іншими громадськими діячами він вирішив, що у боротьбі за народну просвіту їм належить перемогти не горілку, а неписемність і темряву. Тому було вирішено створити в місті українську читальню і театр, чим отець активно і зайнявся. Наступний представник роду Озаркевичів – син Іван Іванович Озаркевич, священник з вищою духовною освітою. Прославився як громадський і політичний діяч, посол Галицького сейму та австрійського парламенту, який неодноразово подавав запити на захист і розширення громадських та національних прав українців. Фамільна домівка отця Озаркевича була осередком української культури, яку рідні та друзі називали «руськими Атенами». Ольга Кобилянська, вперше побувавши на гостині в Озаркевичів, записала у своєму щоденнику: «Тут життя і дух». Дружина Івана Івановича Теофілія Окуневська, яка також походила зі старовинного українського роду, народила чоловікові одинадцять дітей, п'ятеро з яких дожили до зрілого віку і стали відданими патріотами української культури. Познайомимось далі з кожним окремо.